Далекобійна зброя зроблена в Україні за гроші Німеччини. Сотні ракет і дронів вже до кінця липня отримують наші сили оборони. У цьому запевнив координатор німецької військової допомоги Крістіан Фройдінг. Це дасть можливість знищувати стратегічні об'єкти ворога – склади, авіабази, заводи глибоко у тилу. Як угода з Берліном може змінити хід російсько-української війни? Дивіться у матеріалі Дмитра Шульги.
Сотні далекобійних ракет і дронів для оборони та знищення військового потенціалу армії країни-агресорки. Таку зброю вже виготовляють на українських заводах, а фінансує виробництво Німеччина. Очільник оперативного штабу з питань України генерал-майор Крістіан Фройдінг запевняє, частина систем буде готова вже наприкінці липня.
Перші системи далекобійної зброї планують поставити вже наприкінці липня. Це угода між Міністерством оборони України та місцевою промисловістю, яку Німеччина ініціювала та фінансує лише наприкінці травня, і то у великих тризначних цифрах. Це значно посилить українську протиповітряну оборону та українські можливості в найближчі тижні та місяці.
Відповідну угоду міністр оборони України Рустем Умєров та очільник оборонного відомства Ф Р Н Борис Пісторіус підписали наприкінці травня. Це стало ще одним сигналом повної підтримки України.
Німеччина серед глобальних лідерів в підтримці України та світового порядку, що заснований на правилах, і правила мають зберегтись, щоб нормальне життя людей теж збереглось. Важливо, що ми разом працюємо, щоб наблизити мир і допомогти людям нашим, дати їм більше безпеки.
Далекобійна зброя – один із шляхів стримування ворога. Вона необхідна для того, щоб бити вглиб Росії та знищувати стратегічно важливі об'єкти. На цьому наголошує речник Української добровольчої армії Сергій Братчук.
Це удари по відповідних аеродромах, по базах зберігання, великих арсеналах, де зберігаються крилаті ракети, там інше авіаційне озброєння. І, звичайно, це зменшить тиск вогневий на лінії безпосередньо бойового зіткнення, звичайно, в нашому тилу.
Україні необхідно перекрити хоча б половину виробничого потенціалу країни-агресорки, зазначив оглядач порталу «Мілітарний» Вадим Кушніков.
Росіяни планують виготовити до семисот п'ятдесяти балістичних ракет типу «Іскандер», тобто вибудову паритетного співвідношення засобів повітряного нападу. Інше, інше питання, що це навіть за допомогою наших західних партнерів та союзників, напевно, що на короткострокову перспективу мало ймовірно.
Україна отримала дозвіл від союзників бити західною зброєю по військових об'єктах Р Ф без жодних обмежень ще наприкінці травня. Тому експерти зазначають, про ймовірне посилення ескалації з боку Путіна вже не йдеться. Тим більше, що ця далекобійна зброя виготовлена в Україні.
Чи буде загострення? Росіяни і так працюють на максимум. От якби вони могли Вдарити ядерною бомбою по Києву вони б уже зробили. Але є стримуючі фактори, як з боку їхніх противників, так і з боку їхніх союзників, того ж Китаю.
За інформацією німецьких ЗМІ, Берлін планує виділити ще й понад сто мільйонів євро на запуск серійного виробництва українських ударних безпілотників Ан сто дев'яносто шість. Сергій Братчук каже, ці дрони відіграватимуть важливу роль у прикритті далекобійних ракет.
Я думаю, що якраз наші, в тому числі і дрони певної номенклатури, вони сьогодні виконують ще одну функцію, прокладають відповідно маршрути для наших, можливо, підкреслюю, можливо, наших далекобійних ракет, для того, щоб ті обходили, власне, російську систему протиповітряної оборони.
Далекобійна зброя суттєво допоможе утримувати лінію фронту та, можливо, навіть вести наступальні операції.
Наша курська операція. Тобто ми зайшли, ефект несподіваності, росіяни почали стягувати в цей сектор все живе, що вони і так збиралися стягувати для того ж Покровського напрямку. І поки в нас була далекобійна зброя, нагадаю, що операція починалася з того, що хаймарси знищували системи П П О.
Характеристики нової зброї, виробництво якої фінансує Німеччина, не розголошують, але нею точно можна буде бити вглиб Росії. Дмитро Шульга, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».